Про стан готовності закладів освіти області до початку нового навчального року та опалювального сезону говорили на селекторній нараді Володимир Мирошниченко, директор Департаменту освіти та науки, Олександр Коваль, заступник голови облдержадміністрації, селищні голови області. Проаналізувавши реальний стан справ щодо готовності навчальних закладів зустріти першого вересня учнів, присутні дійшли висновку, що більша половина запланованого виконана. До того ж, область поповнилася новими дитячими садками, а у деяких школах збільшилася кількість місць.
Відкрили чотири дошкільні установи. Два у пристосованих приміщеннях – це село Пригарівка Козельщинського району та село Тарасівське Хорольського району. Два реконструйовано – це місто Лубни, дитячий навчальний заклад Смородинка, та сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року відкрився дошкільний заклад у селі Оленівка Козельщинського району. Тож кількість дошкільних навчальних закладів області зараз налічує шістсот шість.
Висвітлили тему і стану облаштування внутрішніх вбиралень, оформлення актів на земельні ділянки, на яких розміщені загальноосвітні та дошкільні навчальні заклади, підписання паспортів готовності до опалювального періоду.
На сьогоднішній день ми на дев'яносто десь відсотків заявляємо про готовність шкіл, дошкільних навчальних закладів і всіх інших, які пов'язані з нашою шкільною і дошкільною молоддю.
До кінця серпня всі навчальні заклади отримають акти готовності до нового навчального року та всі відповідні документи, пообіцяли на селекторній нараді.